Фредерік Стендаль, Червоне і чорне, частина друга. Розділ сорок третій. Через годину його збудили від глибокого сну чиїсь сльози, що капали на його руку. А, знов Матильда, подумав він у півсні. Це вона прийшла вірно своїй тактиці, сподіваючись переконати мене з допомогою ніжних почуттів. З нудьгою передбачаючи нову патетичну сцену, він не розплющував очей. Йому пригадалися вірші про Бельфегора, що тікав від дружини. Раптом він почув якесь дивне зітхання і розплющив очі. Це була пані де Реналь. «Ах, невже я бачу тебе перед тим, як умерти? Чи це лише сон?» – вигукнув Жульєн, кидаючись їй до ніг. «Але пробачте, пані, у ваших очах я тільки вбивця», – сказав він тої ж миті, отямлюючись. «Пане, я прийшла благати вас подати апеляцію. Я знаю, що ви відмовляєтесь це зробити». Ридання душили її, вона не могла говорити. «Благаю вас, пробачте мені!» «Якщо ти хочеш, щоб я тобі пробачила, – сказала вона, підводячись і кидаючись йому в обійми, – подай негайно апеляцію. Жульєн вкрив її поцілунками. «А ти приходитимеш до мене щодня протягом цих двох місяців?» «Присягаю, щодня, якщо мій чоловік не заборонить». «Підписую!» – скрикнув Жульєн. «Як, ти прощаєш мене? Невже це можливо?» Він стиснув її в обіймах, не тямлячи себе. Раптом вона тихенько скрикнула. «Це нічого», – сказала вона. «Ти зробив мені трохи боляче». «Твоє плече!» – скрикнув Жульєн, розридавшись. Він трохи відсунувся і вкрив її руки жагучими поцілунками. «Хто б міг сказати це тоді, коли я бачив тебе востаннє у твоїй вер'єрській кімнаті? А хто б міг подумати тоді, що я напишу панові Деламолю того жахливого листа? Знай, я завжди тебе кохав, я кохав тільки тебе». «Невже це можливо?» – скрикнула пані де Реналь. Тепер уже вона не тямила себе від радості. Вона припала до Жульєна, що стояв перед нею на колінах, і вони довго мовчки плакали. Ніколи в житті Жульєн не переживав такої хвилини. Минуло багато часу, перш ніж вони знову могли говорити. «А ця молода жінка, пані Мішле», – сказала нарешті пані де Реналь. «Або, вірніше, мадемуазель де Ламоль, бо я справді починаю вірити чуткам про цей дивовижний роман». «Це тільки на перший погляд так», – відповів Жульєн. «Вона моя дружина, але не кохана». І вони обоє, раз у раз перебиваючи одне одного, стали розповідати про все, що відбулося з ними. Листа, написаного панові Деламолю, склав молодий духівник пані де Реналь, а вона його лише переписала. «Ось на який жах штовхнула мене релігія», – казала вона йому. «А я ж іще пом'якшила найжахливіші вирази в тому листі.
Захват і радість Жульєна доводили їй, що він усе їй прощає. Ніколи ще він не кохав її так безмежно. А проте я вважаю себе віруючою, казала йому згодом пані де Реналь. Я щиро вірю в Бога, і вірю, це було доведено мені, що мій гріх жахливий. Але досить мені побачити тебе, навіть після того, як ти двічі вистрілив в мене з пістолета. Тут Жульєн, незважаючи на її опір, вкрив її поцілунками. Пусти, пусти, продовжувала вона. Я хочу розібратися в цьому разом з тобою, я боюсь, що й забуду. Досить мені побачити тебе, як всяке почуття обов'язку в мене зникає. Я вся безмежна любов до тебе. Ні, слово любов навіть занадто слабке. Я почуваю до тебе те, що мусила б почувати хіба що тільки до Бога. Тут усе – благоговіння, любов, покора. Справді, я не знаю, яке дивне почуття ти збуджуєш у мені. Накажеш мені зарізати тюремника, і я зроблю цей злочин, навіть не встигнувши подумати. Поясни мені це, перш ніж я піду від тебе. Я хочу зрозуміти власне серце, бо через два місяці ми розлучимось. А втім, хто зна, чи ми справді розлучимося? Сказала вона з усмішкою. Я зрікаюся свого слова, я не буду подавати апеляції, вигукнув Жульєн, схоплюючись. Якщо ти зробиш спробу вкоротити собі життя чи зашкодити собі отрутою, ножем, пістолетом, вугіллям або яким іншим способом. Обличчя пані де Реналь раптом змінилося. Палка ніжність поступилася місцем глибокій задумливості. А що, якби ми вмерли зараз? Спитала вона. Хто знає, що буде там, на тому світі, відповів Жульєн. Можливо, муки, а можливо, і зовсім нічого. Хіба ми не можемо блаженно прожити ці два місяці? Два місяці, як багато днів! Ніколи я не був такий щасливий. Ти ніколи не був такий щасливий? Ніколи, радісно повторив Жульєн. Кажу тобі щиро, як самому собі. Боронь мене, Боже, перебільшувати. Ну, якщо ти так кажеш, твої слова для мене закон, сказала вона, несміливо і скорбно усміхаючись. Так ось, заприсягни своїм коханням до мене не робити замаху на своє життя ні прямо, ні посередньо. Подумай про те, додав він, що ти повинна жити для мого сина. Матильда покине його на руки слуг, як тільки стане маркізою де Круазнуа. Присягаю, холодно сказала вона. Але я хочу мати в руках твою апеляцію, написану і підписану твоєю рукою. Я сама піду до прокурора. Бережись, ти скомпрометуєш себе. Після того, як я прийшла до тебе у в'язницю, я зробилась навіки притчею во язицех у Безансоні, в цілому Франш-Конте, мовила вона з глибоким смутком. Межі суворої цнотливості порушені. Моя жіноча честь загублена. Правда, це заради тебе. Вона говорила з таким сумом, що Жульєн у пориві зовсім нового для нього солодкого почуття стиснув її в обіймах. Це було не любовне сп'яніння, а безмежна вдячність. Він тільки тепер по-справжньому зрозумів, яку велику жертву вона принесла йому.
Якась милосердна душа повідомила, очевидно, пана де Реналя, що його дружина відвідує Жульєна у в'язниці, бо через три дні він послав до неї карету з категоричним наказом негайно повернутися у Вер'єр. Цією жорстокою розлукою почався важкий для Жульєна день. Через дві-три години його повідомили, що якийсь проноза піп, якому чомусь не вдалося примазатись до безансонських єзуїтів, зранку стоїть на вулиці перед брамою в'язниці. Ішов рясний дощ, і цей чоловік, очевидно, хотів розіграти з себе мученика. Жульєн був у похмурому настрої, і це блазенство його дуже роздратувало. Вранці він уже відмовився прийняти цього попа, але той, видно, вирішив за всяку ціну сповідати Жульєна, щоб потім створити собі ім'я серед безансонських жінок через цікаві признання, які він, мовляв, почув від засудженого. Він голосно заявив, що стоятиме день і ніч біля брами в'язниці. «Бог послав мене, щоб зворушити серце цього відступника». Простий народ, завжди жадібний до видовищ, починав збиратися навколо нього. «Так, браття», – волав він, – «я стоятиму тут день і ніч, не зійду з місця, скільки б не довелося мені вистояти днів і ночей. Дух Святий говорив зі мною і сповістив мені повеління Господнє врятувати душу молодого Сореля. Приєднуйтесь до моїх молитов». І таке інше, і таке інше. Жульєн відчував огиду до всіляких сцен і до всього, що могло привернути до нього увагу. Він уже подумав був, що настала слушна хвилина непомітно зникнути з цього світу, але в нього ще лишалася надія побачити пані де Реналь. Він був закоханий шалено. Брама в'язниці виходила на одну з найбільш людних вулиць міста. Коли Жульєн уявляв собі цього брудного попа, що збирає навколо себе юрбу і вчиняє вуличний скандал, це терзало його душу. І, звичайно, він щохвилини повторює моє прізвище. Ця думка була для нього гірша за смерть. Він кілька разів протягом години посилав одного відданого йому тюремного ключаря подивитися, чи піп і досі стоїть проти брами. «Пане, він стоїть навколішках у болоті», – казав йому щоразу ключар. «Голосно молиться і проказує літанії за спасіння вашої душі». «От негідник», – подумав Жульєн. В цю хвилину він почув глухий гомін народу, що підхоплював молитви. Обурення його дійшло до краю, коли він помітив, що й сам ключар ворушить губами, повторюючи латинські слова. «Там уже починають говорити, – додав ключар, – що у вас, мабуть, зовсім кам'яне серце, коли ви відмовляєтесь від допомоги такого святого чоловіка». «О, моя батьківщино, скільки в тобі ще варварства!» – вигукнув Жульєн, не тямлячи себе від люті. Він продовжував голосно міркувати, забувши про присутність ключаря. Цей піп хоче потрапити на сторінки газет, і він таки доможеться свого. Ах, кляті провінціали! В Парижі мені не довелося б зазнати такого приниження. Там і дурисвіти люди вміліші.
«Впустіть сюди цього святого», – сказав він нарешті ключареві, і лоб його зросився потом. Ключар перехрестився і з радістю пішов. Святий отець, як виявилось, був неймовірно потворною і страшенно брудною істотою. На дворі йшов холодний дощ, і від цього в казематі було зовсім темно, і ще більше відчувалася вогкість. Піп поліз до Жульєна в обійми і, звертаючись до нього з умовлянням, мало не пустив сльозу. Підле лицемірство його впадало в око. Ніколи в житті не відчував Жульєн такої люті. Не минуло й чверті години після того, як увійшов священик, а Жульєн уже почував себе жалюгідним боягузом. Уперше смерть з'явилась перед ним як щось жахливе. Він уявив собі, як тіло його почне розкладатись через два дні після страти. І таке інше, і таке інше. Він почував, що ось-ось зрадить себе, виявивши свою легкодухість, або кинеться на цього попа і задушить його власним ланцюжком, коли раптом йому спало на думку попросити святого отця негайно відслужити за нього добру обідню за сорок франків. Було вже близько полудня, отже піп забрався геть.